Халати жіночі від UP2Fashion лише 269 гривень за ось такий прекрасний халат. А їх в лоті буде 11 і вони будуть різні. І ціна лоту 2960 гривень. Ну погодьтеся, ну дуже класний і стильний халат. Мені подобається те, що він легенький, але водночас мені аж трішечки жарко в ньому. Подивіться, ось такий синій може бути, з кишеньками, з затяжечками. Далі показую, може бути такий світло-бордовий, такий він іде структурований трішечки в горизонтальну полосочку, також кишеньки, все дуже гарне, якісне. І є ось такий молочний. По розмірам S 5 буде приблизно, M 3, L 3. Ну це взагалі такий, знаєте, прям розкішний, я хотіла б сказати. Вау! Теплесенький, м'якесенький, подивіться, який тут класний комір. Ну, взагалі, лот просто шикарний. Шикарний. А ще ось так виглядає на модельці. І по матеріалу тут іде 100% поліестер. Я рахую, що цей лот вартий уваги, тим паче, що це актуальний товар, буде завжди, а особливо зараз в холодну пору. І ціна лише за одиничку 269 гривень. Тому, будь ласка, звертайтесь до наших менеджерів задля замовлення, і їхні контакти я залишаю знизу під відео.